Фонд і всі благодійники. Ми молимося за вас. Від ваших рук, від вашого позову серця залежить їхнє життя. Ми відверто вам кажемо, що ви є люди з великої літери. Це не просто сказати. Я хочу, щоб ви це почули від нас. Тому що дуже багато хто не зміг працювати, де-то забоявся, де-то намагався спастись. А ви спасаєте інших. У вас є той призив, який дається Богом. Ми вам говоримо відверто, від щирого серця, що ті благодійники, які долучилися тут, це люди, які у вас вірять. От просто ми у вас віримо. І я знаю, ці слова, вони будуть почути наверху. Все, що залежить від нас, ми зробимо все. І ми вам низько вклоняємося. Ви кожного дня тут, ви не знаєте, чи ви завтра проснетеся, тому що воно літає кругом. Нам дуже шкода, що держава недооцінює вас. Ну, такий, видно, зараз час. Ну, щоб ви знали, ми, українці, ми вами пишаємося. Це я вам говорю щиро від тих, хто працював над тим, щоб це сьогодні мало статися кожного дня. Це велика команда фонду. Це дуже багато, велика кількість людей, які це трудилися і зробили. І їм також низький уклін. Вам, колективу, хочу сказати, ми вас дуже любимо.